Шосткинська громада отримала суттєву гуманітарну допомогу від Норвезької ради з прав біженців в Україні. Передано дороговартісні речі для укомплектування пунктів незламності.
За підтримки Норвезької агенції з розвитку та співробітництва Норад Нансен проводить дистриб'юцію необхідних товарів в Шосткинську громаду для укомплектування пунктів незламності, які є в Шосткинській громаді. Товари тут є різні, є в нас тут і ковдри, є зарядні станції, подовжувачі, тобто різного типу. Головна ідея – підготувати пункти незламності до зимового періоду часу та до непередбачених ситуацій, які можуть бути пов'язані саме з вимкненням електроенергії.
На території Шосткинської громади налічується двісті пунктів незламності. Повне їх укомплектування потребує великих фінансових ресурсів, зазначила начальниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Звісно, виділяється дуже великий фінансовий ресурс громади, і така допомога от від Норвезької ради нам дуже-дуже потрібна і вона не зайва. Тому ми від всієї громади, від всіх нас передаємо слова вітання і, і подяки. Все, що сьогодні передалось, передається, ці засоби, вони, в принципі, і ми розуміємо це, вони вартісні, не тільки в грошах, а ще і в потребі для населення. Тому все буквально за сьогодні, завтра передасться на пункти незламності і буде працювати для людей.
Норвезька рада з прав біженців в Україні, а саме її північний офіс, починає співпрацювати з Сумською областю саме через її північний регіон. Тому Шосткинська громада стала першою, яка отримала подібну гуманітарну допомогу.
По-друге, Шостка і Шосткинська громада вважається у нас якби прифронтовою територією, тому саме через це також була обрана ця громада.
Загалом Шосткинська громада отримувала допомогу від інших іноземних гуманітарних організацій. За інформацією Ольги Ткаченко, підтримка йде за кількома напрямками. Допомога надавалась безпосередньо мешканцям громади. Також її отримували добровільні пожежні формування. Це засоби пожежогасіння, водолазне спорядження та інші необхідні речі.
Норвезька рада, яка неоднократно, неодноразово допомагала, вони допомагають на постійній основі громаді, ми це все знаємо, тому співпрацюємо, але такого виду допомога – це вперше для пунктів незламності.
Ольга Ткаченко наголосила, що пункти незламності повинні перебувати у готовності та режимі цілодобової роботи.